Михась Ткач. Позика. Оповідання. Майже всю ніч Настя не спала. Усяких думок було. Василь не виходив з голови. Другий рік, як війна скінчилася, а про нього жодної звістки. Боліло їй, що дітям взуття нема за що купити. А тут ще розпочалася кампанія по підписці на позику. Ходять щодня сільські керівники та вимагають, щоб підписувалася на ту суму, що вони хочуть. Вчора з'явилися, то й піч не топлена залишилася. От, підписуйся їм на сто карбованців і все. Так вимучили, що й до вечора не могла оговтатися, то де вже той сон візьметься. Тільки очі звела, підхопилася, а в небі золоті дими. Тішиться голубий ранок на причілку, ген за левадою палахкотить обрій червоно-чорно, а в саду, як сніг, білий туман, цвітуть вишні, і під вікнами той вишневий цвіт. І хата її, що під солом'яною стріхою схилилася на один бік, наче розквітла. Ой, цвіту, цвіту, пораділа Настя, як перед війною, згадала. Похилилася на одвірок, важко зітхнула. Терпко запахли вдові той цвіт, і земля, що звільнилася з-під снігу, і хліб, якого вже давно не було на столі. Сама їстиму макуху, а що дітям дам, застрягло в грудях. Підпалювала в печі, руки тремтіли. Хотілося якнайшвидше витопити, бо зібралася сусідові Гнату город копати. Відро картоплі обіцяв, а дрова не горіли. Принесла з околиці вчора в'язку сирих різок, то тільки димлять та й годі. Що ж оце його робити, кинула з досади рогача в куток і похитнулася. Від недоїдання та важкої роботи так знесилилася, що ноги вже не тримали, якби хоч діти не дратували. Тільки прокинулася і почали сваритися, не стрималася. Ось сидіть, бо як схоплю лозину, то мало не буде. Хотіла вийти на двір, щоб знайти щось сухіше на підпал, коли це голоси під вікном. Підвела очі, ідуть від сусіда навпростець до її хати. Навіть грядку не обійшли, що вчора скопала на цибулю. Чоловіки душ п'ять. Бригада. Знову будуть силувати, щоб підписалася на позиху.
Жахнулася Настя. Хотіла запнути білу хустину, бо стояла біля печі в старенькій, і не встигла. Двері враз широко розчинилися. І п'ятеро чоловіків зайшли до хати. Оце йди, підпишися, молодице, як ми казали вчора, щоб не гаяти часу ні тобі, ні нам, обізвався бригадир Архип Дубина. Він сів на ослін біля столу, дістав папери. Решта, голова сільради Федір Заїка, парторг Іван Малахій та ще двоє активістів стояли серед хати. Підпишуся, Архипе, а тоді що? Торік згодилася на п'ятдесят, то ноги відходила на базар. Як неділя, торби на плечі, та й біжу до району. За літо діти молока не бачили, все продала. А що цього року продам, коли корова не доїться? Де візьму оті сто рублів? А ще податок треба сплатити, бо ніхто його не подарує. А діти голодні й босі, того ніхто не бачить. Не підпишуся, хоч до стінки ставте, мовила роз'ятрено Настя, і губи її затремтіли. Совала в печі горщики туди-сюди, аби трохи заспокоїтися. Ти, Насте, не гарячкуй. Ми тут не свою волю чинимо, державну, каже Федір Заїка. Усім тепер скрутно, а що зробиш? Я підписався на двісті. Тобі можна і триста заплатити, не обіднієш, різонула жінка. Ти ось живий, здоровий, а мій чоловік десь голову поклав. Діти твої не носять на плечах дрова, і збирати колоски ти їх не посилаєш. Ви поприходили з фронту, то що, в поле пішли працювати? На нас, вдовах, їдете. Он де троє сидять на печі, що я їм завтра дам? Розходилася Настя. Хіба підписатися, а тоді руки на себе накласти? Тоді ти, Архипе, будеш ростити отих нещасних сиріт. Ти не лякай нас, бач, яка гостра на язик, обірвав її балачки секретар Іван Малахій. Обличчя його побагровіло, в сірих очах закляк холод. Не підпишешся, будеш город копати. І корову вилучимо з череди, щоб не ходила на колгоспне пасовисько. Підеш проти влади, худо буде. Такий тон вразив Настю. Вона зблідла. Відчула, як всередині щось ніби повернулося, стислося серце. А що я не по правді живу? Чи злочин який вчинила? Образливо мовила. Я вже ледь на ногах стою, в очах темніє, а день у день біжу у поле.
На ті слова ніхто не зважив, наче й не почули. Обступили жінку з усіх боків біля печі і далі тиснули. «Поки не підпишешся, то з хати не підемо», – заявив Архип. «І що вже ви з мене хочете? Ну ведіть на Голгофу, розіпніть, як сина Божого, годі мучити!» Не стрималася Настя. Вона заплакала і, вивільнившись з кільця чоловіків, вискочила з хати. Стояла біля повітки босоніж, старенькій, вилинялій кофтині, з-під якої помітно пнулися груди. Ще молода, вродлива, але змучена важкою роботою та нуждою. Сльози текли, як вода. Так було важко, так боліло в грудях, що наче б закричала на весь світ, як їй нестерпно від неправди. Хіба це мій Василь десь голову поклав за це, щоб вони мене отак мучили? Запеклося у неї в грудях. З хати один по одному повиходили усі п'ятеро чоловіків. Зупинилися серед двору та почали гомоніти. Далі Федір Заїка озвався. «Ти ось що, Насте, подумай гарненько, а ми ще навідаємося». Жінка нічого їм не відповіла, говорити було не сила. Вже й за хвірткою зникли агітатори, а вона все стояла, схилившись на вутленький тин від городу. Біля ніг терся кіт, в хаті плакали діти, не чула. Не дасть він коней город виорати. А за що ж я гну спину в полі? Де важче, туди Настю. І по сіно, і в ліс на рівні з чоловіками. Не давай, Бог з тобою, копала вже не один раз, і цього року скопаю. Душила її образа. Боляче їй було. Отак щороку. Земля пересихає, бо город високий, а Архип воду варить. Поки всі його друзі та ті, в кого чарку п'є, не попорають городи, то нічого в нього не доб'ється. Торік отак ходила, ходила за ним, а тоді взяла заступ та давай копати. Бо що ж на ньому виросте, коли пізно посадиш? Думала, цього року кіньми виорю, аж бач, лізь у кабалу, досадувала. Але не так її город лякав, не звикати, як боялася, що корову з череди вилучать. Де її тоді пасти лякалася? Та невже вони посміють? Невже Бога не побояться?
Настя відчувала, що не вистачить сил з ними боротися, підпишеться на сто карбованців. І від того страшно ставало. Що тоді робитиму? Так уже затисли, так затисли, хитала головою. Німці стріляли та вішали, а свої, бач, що виробляють. Як це його далі жити? Куди податися? Де правди шукати? Думки роз'ятрили Настю, вивели з рівноваги, і вона, мов одурена, довго стояла біля повітки. Далі похопилася, зайшла в хату та й знову підступилася до печі. Підпалювала дрова, а в голові було одне. Підпишуся на сто, то хіба я наторгую стільки? Уявила десятикілометровий шлях до районного містечка, і тупа біль запульсувала в попереку. Якби хоч раз хто з керівників пройшов тим шляхом, не вимагав би отакі гроші. Самі не ходять, а їздять. А щоб хто підвіз – ніколи. Боліло їй. Було отак іде з базару стільки разів. Стомлена, ледь ноги переставляє. А чоловіки, у кого коні в руках, їдуть возами, жінок своїх везуть, і ніхто не зупиниться, наче й не бачать. Оглянеться Настя, а позаду неї ще такі вдови, як і вона, чепуляють, зігнувшись. Ну, хай там хтось із іншого села, що не знає Настю, а то ж свій бригадир обжене швиденько ні слова, ні півслова. Якось одного разу, коли він наздогнав її конем, обізвалася. «Архипе, підвези, бо так щось не здужаю». «Куди я тебе візьму?» – буркнув. Далі глянув на свою жінку Оксиню, що сиділа на возі, простягнувши ноги, йокнув на коня, і віз лунко заторохтів по сухій дорозі. Зосталася Настя, як є, сама з собою. Тільки запекло всередині, мов хто жару притулив до грудей. Повітря забракло. Наче грозові хмари скупчилися над нею. Світ вельми посмутнів, і йти стало втричі важче. «Ой, Василю, Василю», – згадала чоловіка, – «чи знаєш ти, чи бачиш ти, як мені тут жити?
Всю дорогу шкодувала, що потягнуло за язик проситися. Принизилася, та й годі, дорікнула собі. Відтоді більше жодного разу нікого не просила, щоб підвіз. Їде конем, то й на узбіччя зійде, постоїть, поки обжене, а тоді далі йде. Це тільки Омелько, як побачить, то обов'язково зупиниться. Згадала мірошника, що товаришував з її чоловіком ще до війни. Совала горшки на припічку, горіло в неї в грудях. Помагати державі треба, повторяла слова Архипові. А вже ж треба, тільки не так. Де хочеш візьми, а віддай. Останнє віднеси, а твої діти хай з голоду умирають. Заслонила піч і насипала дітям супу. Пішла на город. Але за що не бралася, настрою не було. Відчувала, що бригада та ось-ось має з'явитись. Прийдуть і будуть силувати, щоб підписалася на сто карбованців, бо їм треба відрапортувати, що план виконали. А я не потягну таку суму, жахалася Настя. Хай хоч заходять, хоч ні, не підпишуся настільки. Чекала їх, прислухалася до кожного чоловічого голосу на вулиці, до стуку, до шурхотіння і завмирала. Але на подвір'ї ніхто не з'являвся. Вже й обіди поминули, сонце почало сідати за садом, а їх не було. Потроху витягла візком гній з двору на грядки. Так ухоркалася, що ноги тремтіли. Далі дістала з горища соломи, нарізала січки корові, топталася в, дру... в дворі навмисне, щоб керівники, коли прийдуть силувати на позику, в хату не йшли. Уже коли зовсім повечоріло, ухопилася паркан лагодити, бо впав від вулиці. Стукала невміло сокирою по кілку і думала: невже їм не видно, як я живу? Все валиться, хлівець тече, корову хоч на вулицю виганяй, дітям нема чого на ноги взути, а вони отакі гроші правлять. Сто! І язик у них повертається. Де їх узяти? Душа не вгамовувалася. Гецькала сокирою з розпуки. Не вчула, як до двору зайшла посильна з сільради Олена Маслачишина, пристаркувата, рудувата дівчина. Тільки коли обізвалася, «Тітко Насте», підвела голову. «Вас у сільраду кличуть, ось ідіть розпишіться». «Це, може, за позику?» – питала Настя. «Не буду я розписуватися і не піду».
Ви розпишіться, а там як хочете, а то скажуть, що я не була у вас. Підійшла дівчина ближче. Бач, уже в сільраду звуть, щоб там розпинати, подумала Настя, коли посильна зникла за хвірткою. Як це його діяти? Не піду. Що вони зі мною зроблять? Вирішила. І тут передумала. Оштрафують? От тоді буде. Кинула з досади сокиру до дровітні. От уже мучать. Якби не діти, світ за очі поїхала б, зітхнула. Умилася наспіх над відром, одягла чистішу спідницю, дітям наказала, щоб не виходили з хати, бо вже смеркалося, та й подалася на село. Хату не замкнула і хлів одчинений покинула, бо корову ще не порала. Хіба вони мене довго триматимуть? Кажу, що така сума непосильна для мене. Може, все-таки увійдуть у моє положення, міркувала в дорозі. У сільраді вже сиділо кілька чоловік. За дверима, на яких висіла табличка «Голова», хтось голосно сварився, кричав, вчувався жіночий плач. Туди викликали по одному. Тих, хто відразу підписувався, відпускали, а тих, що упиралися, залишали подумати у загальній кімнаті. Потім викликали ще раз і ще. Настя сиділа, мов на голках, ждала своєї черги. Сусідка Параска теж вдова, в якої не було ні кола, ні двора, лише хатка з двома віконцями, обставлена соняшниками, сказала: «Хай мене хоч вішають, а підписуватися не буду». Її довго тримали. Вийшла з червоними од сліз очима і, нахилившись на одвірок, тихо мовила: «От мучителі». Настю покликали останньою. Вона зайшла поволі, стримуючи хвилювання, провела поглядом по кімнаті. За столом, відкинувшись на спинку стільця, сидів Федір Заїка, ліворуч Архип, а трохи далі, біля вікна, засунувши руки в чорне галіфе, стояв Іван Малахій. «Ну що, обдумала?» – глянув на Настю голова сільради. «Скільки не думай, Федоре, то гроші з неба не впадуть, їх десь треба взяти». Ми це вже чули, перебив її Федір Заїка. Ось підписуйся і не мороч нам голову.
Я вам сказала, що наполовину підпишуся, а більше не сила. Ти що, за дурнів нас вважаєш? Підбіг до неї Іван Малахій. Чи думаєш, нам нічого більше робити, як теє, умовляти вас отут? Та ми тебе звідси не випустимо, процідив крізь зуби і холодним поглядом провів жінку з голови до ніг. І чого ви вже так на вдову навалилися? Зважте хоч на сиріт, промовила Настя зніяковіло. І тут відчула, як в грудях щось здушило, наче камінь там застряв. Ти тут нам теє, не кривися, Москва сльозам не вірить, безжально застеріг секретар. Дай Бог, щоб твої діти отак плакали, не стрималася Настя. Хотіла вийти з кабінету, але їй загородив дорогу Малахій. Із-за столу вийшов голова сільради, всі троє обступили жінку, почали змушувати Настю, аби підписувалася. Більше всіх сатанів Іван Малахій. Він то засовував руки до кишень галіфе, то виймав їх, бігаючи по кабінету. Розмахував кулаками перед Настею, торохтів стільцями, матюкався, залякував. Ти ще пожалієш, ми тебе туди, до Сибіру, на Колиму. Настя ледь стояла на ногах. Тіло було напружене до краю, горіли скроні. До Сибіру, пульсувало в голові, на Колиму. Вона добре усвідомлювала, що це таке. Добре розуміла. Іван Малахій на вітер слів не кидає. Ще до війни, як він головував у сільраді, не один десяток односельців було відправлено у ті далекі чужі краї. Відправлено навіки, бо звідти так ніхто й не повернувся. Настя це пам'ятала, але поступитися, підписати собі вирок на своїй землі не сміла. Хай краще згину на чужині, ніж отут, думала вона. На дворі вже зовсім потемніло, а в кабінеті лампу ніхто й не запалював. Якась пташка билася у вікно, чи то з просоння, чи з нетямки. Було сумно. «Відпустіть мене», – почала проситися Настя. «Ось підпишися на сто і на всі чотири сторони», – тицнув їй до рук список та ручку Федір Заїка. «І на копійку не підпишуся», – відхилила той папір Настя. Така упертість жінки ще більше збісила Івана Малахія.
Ти бачиш, гримнув він, всі підписалися. Скороход, який був теє, непідступний, а здався. А вона і на копійку. Підпишешся, як миленька, узнаєш, де раки зимують, твою мать, матюкнувся Малахій і вдарив Настю п'ястуком руки у сківицю. Жінка знітилася враз, слів забракло, притулилася до одвірка, невимовний жаль застиг на її змарнілому обличчі. Але Малахій пхнув її від порогу і силоміць запроторив до сільрадівського ізолятора. «Посидить ніч, стане розумніша», мовив сердито і замкнув двері. Настя спочатку плакала, притулившись до стіни. Потім спам'яталася. Не мають права вони мене отут тримати. Застугоніла у двері та почала озиватися. «Отчиніть мені! У мене хата не замкнена, корова без догляду, і діти десь плачуть голодні. Відпустіть! Що це ви робите? Бога побійтеся!» В коридорі вчулися кроки, а потім голос чергової. «Тітко Насте, не кричіть, бо їх немає нікого, а я ключів не маю. Вранці прийдуть, відімкнуть». Що оце його робити?» – запанікувала жінка. Цю ніч вона тинялася з кутка в куток, як пташка в клітці, поневірялася, шукала виходу, а його не було. На ранок, коли через загратоване віконце в ізолятор почало пробиватися світло, Настя сіла на підлогу, бо ноги вже не тримали. Русі коси її були розпущені, а в голубих, як небо, очах відбивалась безвихідь. Коли зовсім розвиднілося, Настя підвелася і знову почала стукати та проситися, аби хоч на годинку пустили її до дітей. Але ніхто на неї не звертав уваги. Так, ніби в цілому світі не було жодної живої людини. Голодна, роз'ятрена, душа мов рана горіла, а що робити, Настя не знала. Їй страшно було не за себе, за дітей. Розуміла, поки не підпишеться на сто карбованців, не випустять. А підпишуся, як житиму, поставало питання, але відповіді не знаходила. Від думок паморочилося в голові, відчай сковував все тіло. Якби це хоч Василь був, думалося. Ех, Василю, Василю, де ти, голубе, є? Зітхнула з болем. Уявила його таким, як знала до війни. І погляд його, і добра посмішка, і слова ті ніжні, що колись казав їй, все зринуло в пам'яті.
За згадками не щулася, коли й день поминув, і знову ніч застала її в ізоляторі. Тепер вона вже не просилася, щоб випустили, а сиділа тихо, мов закам'яніла. З голови не виходив той останній день, коли Василь збирався в дорогу. Все дивилася і дивилася в його голубі, засмучені очі. І враз ніби голос Василя. «Насте!» Далі почула кроки. Жінка підхопилася. Все в ній перевернулося. Не злякалася, а так, ніби втратила контроль над собою. «Це ти, Василю?» – прошепотіла. «Господи, живий! А я журюся, журюся». І хотіла сказати: «Іди швидше до хати, бо діти там напризволяще». Але не мовила жодного слова, вуста не розімкнулися. Подумала: це ж він у госпіталі лежав. Прислухалася. Десь наче озивався дзвін, і голос якоїсь пташки, і гомін людський. А потім їй вбилося в голову, що вона на дворі. Пригадалися слова з пісні, яку чула від матері. «Ой, матінко зірко, як у чужій сторонці». І вже позбутися тих слів була нездатна. Повторювала їх раз по раз, аж поки не настав ранок. О десятій годині двері одімкнув голова сільради. Настя, що сиділа у кутку, не підводячись, озвалася. «Відпустіть мене швидше, ви ж чули, Василь прийшов». «То?» – не зрозумів голова її останніх слів. Жінка повторила. «Василь мій вернувся з фронту, був тут вночі». Голова сільради прийняв те за вигадку і сердито буркнув. «Ось, підписуйся на сто, ніхто тебе тримати не буде». Настя не стала заперечувати, як раніше, а підвелася, підійшла ближче до Федора і мовила тихо. «А хіба я проти? Підпишуся на сто, треба ж державі допомагати». «Бач, як подіяло», – відзначив задоволено голова. Він дістав списки і показав Насті, де розписатися. Та вивела поволі своє прізвище проти цифри сто і вийшла з сільради. Але подалася не додому, а зовсім в іншому напрямку. Згодом її бачили, як ходила по селу та хвалилася своїми бідами. Дивна така. Обличчя від безсоння та поневірянь геть зчорніло, в очах відчувалася хижа пустка. Коли хто питав, куди вона йде, то казала: «Позичила державі сто карбованців, то несу ось у вузлику».
І показувала синю хустину, що тримала у руці. Хвалилася людям, що її Василь прийшов з війни, а для переконання додавала – сидить з дітьми вдома. Хто чув таке від неї, то дивувався, коли це він прийшов? Потім її бачили на вулиці і наступного дня. Ходила по селу зранку до вечора, говорила одне і те ж. Я позичила державі гроші, яких у мене немає, і сміялася. Той сміх, як дрібні хвильки у холодну погоду на воді, морозив односельцям тіло. Вдома вона ні за що не бралася, не топила піч, не поралася біля худоби, все їй було байдуже. Дітей то пестила надмірно, то забувала про них зовсім. Люди всьому лад давали. Восени, як почалися заморозки, Настю відвезли до лікарні. Коли її виводили з двору, то просила: «Василеві скажіть, щоб дітей не обіжав, і гроші хай віднесе у сільраду, ті, що я державі позичила, там, у голубій хустині зав'язані».